Так, 10 з 10. 10 з 10, брити чи не брити. Я щось мала таке знімати, щось про цифри. 10 з 10. А, згадала, точно, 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 точно. Hello and welcome to English with Love. Сьогодні поговоримо про порядкові числівники. Кількісні числівники відповідають на запитання скільки. 1, 3 million 536. Порядкові числівники вказують на місце чогось або когось у просторі і відповідають на запитання, який по порядку. Розглянемо топ-десяточку. One – один. Кількісний числівник. Скільки? First – перший. Який по порядку? Порядковий числівник. Two – два. Second – другий. Three – три. Third – третій. Four – чотири. Fourth – четвертий. Five – п'ять. Fifth – п'ятий. Six – шість. Sixth – шостий. Seven – сім. Seventh – сьомий. Eight – вісім. Eighth – восьмий. Nine – дев'ять. Ninth – дев'ятий. Ten – 10. Tenth – десятий. One, two, three – кількісні числівники. First, second, third – їх порядкові відповідники зовсім на себе не схожі. Усі інші цифри дуже легко трансформувати із кількісних у порядкові. Ви додаєте TH і вуаля. Інша справа вимовляти ці закінчення. Це ще той челендж. Хто ще не дивився моє відео про звук «th», можете перейти за посиланням і потренувати його. Якщо ми говоримо про складені числівники, то TH додається до останньої цифри. В принципі, як і в українській мові. 29th – 29. Змінюю останню цифру. 132nd – 132. Знову ж таки, змінюється лише остання цифра. Якщо після порядкового числівника є іменник, ми маємо пам'ятати про артикль. З порядковими числівниками, після яких стоїть іменник, вживається артикль the.
The first album – перший альбом. The ninth track – дев'ятий трек. The 11th episode – 11-й епізод. Детально про спелінг порядкових числівників розповідати у відео не буду. Однак додам табличку в спільноті. Користуйтесь. Це все на сьогодні. Натисніть, будь ласка, на дзвіночок, щоб бути першими, хто дізнається про вихід моїх нових роликів. Підпишіться на канал, поділіться з усіма, кому цікаво вивчати англійську мову, залиште будь-який коментар та поставте вподобайку. Thank you for your attention. Take care, stay safe. See you!